Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Робимо розклад на Давида Арахамію, голову фракції партії «Слуга народу». З'являлася інформація про нібито підготовки підозри йому у державній зраді, яка виявилася неправдивою. Подивимося його політичне майбутнє, яким буде найбільш вирогідний результат його діяльності. Тож, де зараз, так сказати, Арахамія у своєму політичному житті? Поточна ситуація, період очікування результатів від своєї праці, відчуття нестабільності на фоні його енергійної, але хаотичної політичної діяльності, де він бачить себе лідером. А ось сам Арахамія, король Пентаклів, успішний в плані фінансів та кар'єри. Тож він та його політична сила опинилися в складній репутаційній ситуації, шукаючи вихід з кризи. Це період, де потрібне терпіння та стратегічне переосмислення. Зрозуміло, дивимося, що блокує або активно впливає на його ситуацію, перешкоди чи вплив на його діяльність. Тож на його діяльність впливають ділові зв'язки, політична команда або союзники, діючи в рамках суворих офіційних правил по ієрофанту до виконання своїх обов'язків та досягнення результатів. Його успіх залежить від уміння балансувати між різними силами, демонструючи гнучкість у рамках встановлених норм. Приховані мотиви – те, що формує його політичну позицію зсередини. Так, лідерська позиція, боротьба за лідерську позицію, за зовнішньою маскою справедливого арбітра, який розподіляє ресурси по шістці пентаклів, криється жорстка боротьба за збереження та зміцнення власної влади та впливу, а щедрість є інструментом для створення коаліцій всередині партій та нейтралізації опонентів, роздачі ресурсів для зміцнення особистої влади та впливу. Дивимося недавнє майбутнє, події, які привели його в політику. Да?
Ілюзії – це його політичний шлях, ймовірно, від спочатку невизначеності через паузи до швидких рішучих кроків для публічних дій, які сформували його сучасний образ, що й відображає його динамічну кар'єру та політичні перипетії. Так, там свої. Дивимося, чого він прагне досягти. Карти вказують на те, що його амбіції спрямовані на досягнення масштабного та стабільного успіху через командну роботу та розширення впливу. Цілеспрямованого лідера, який прагне досягти значного успіху шляхом злагодженої командної роботи та розширення своїх можливостей. Найближче майбутнє його політичного шляху. Двійка мечів. Він може зіткнутися з періодом важких рішень, невизначеності, вимагатиме від нього рішучих дій, ситуація, здатності контролювати, але він зможе подолати цей період завдяки внутрішній силі, продуманій стратегії, ймовірно розробленій подалі від загальної уваги по відлюднику. А що відчуває Арахамія до України? Його справжнє відчуття до України. Дивимося. Диявол. Він може бути спокушений владою та матеріальним, відчувати глибокі розчарування від політичних процесів чи війни, але водночас зберігати внутрішню силу та готовність захищати свої інтереси. Суперечлива особистість, яка балансує між особистими амбіціями, розчаруванням та прагненням вистояти. Як його політична діяльність впливає на Україну? Не зовсім прозорі процеси відходу від старих політичних традицій чи персон. Ці кроки мають потенціал призвести до позитивного результату для України. Ось королева жезлів – це Україна. Мають потенціал призвести до позитивного результату, але його політична діяльність та його партії спрямована на розрив з минулим, але шлях неясний по місяцю, сповнений ілюзій, і країна стоїть на краю, або ризиковані кроки, або початок нового шляху.
Дивимося, візьмемо іншу колоду, глянемо його сильні сторони, що допомагають йому як особистості. Так, він вміє стратегічно мислити, діяти швидко та рішуче, а також має внутрішню силу відновлюватися після серйозних викликів, здатності переживати кризи, що є потужним набором лідерських якостей. Вплив інших політичних гравців на нього, зовнішній вплив. А вони створюють для нього середовище, що складається з конкурентного тиску, ситуативної потреби в об'єднанні або видимості єдності та необхідності жорстко захищати свої позиції та ресурси. Він змушений балансувати між цими силами, вимагає як конкуренції, так і співпраці. Там свої гарячі війни. Тож, чого він боїться? Його страхи. Страх втратити контроль і зіткнутися з наслідками своїх або чужих нечесних методів, що призведе до краху по смерті, незважаючи на зовнішній успіх. Ось чого він боїться. А який кінцевий результат? Найбільш вирогідний підсумок його майбутнього. Король жезлів, імператор, карти вказують на збереження та посилення його керівної ролі, подолання політичних перешкод та захист своїх позицій. Він пройде через етап стресу. Ще докладемо. Пройде через стрес та сумніви, але завдяки наполегливій праці та вмінню адаптуватися зможе досягти високого рівня фінансової стабільності та успіху, можливо, вже не в активній політиці, а в бізнесі. Насолоджуватись незалежністю та комфортом, здобутим завдяки власним зусиллям. Ось такий вийшов розклад суперечливий на цю персону. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всім миру, бережіть себе. До нових розкладів. А я вдячна вам за лайки, за ваші коментарі та підписки.